Кожна жінка має свою форму сідниці, яку б хотіла змінити. Додати зверху, знизу, збоку, змінити в загальному форму сідниці. Але через популярність ось цієї штуки вона це ніколи не зробить. Так, виходить, що вправи з резинкою не працюють, працює щось інше. Сідниці потребують максимального розтягнення при вправах. Чим краще вони розтягуються, тим краще вони працюють, тим краще вони будуть рости. Отож, найефективніша, найамплітудніша і найпотужніша вправа, яка допоможе прокачати сідниці. Я впевнений, що ви взагалі її не бачили, тому що її мало хто використовує в арсеналі на ноги. Спускаємось на низ лопаток, впираємось на них, ставимо п'ятки на опору, вихідне положення, і на видосі ми штовхаємо сідниці вгору. Скорочення, розтягнення вниз. Скорочення, розтягнення вниз. До речі, цю вправу можна виконувати, навіть якщо у вас хворі коліна, тому що вони тут задіються мінімально. Але цю